Усім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас рубрика «Порожні пляшечки» або відгуки про використане. Звичайно, кому цікава така тема, то я вас всіх запрошую до перегляду. З цієї сторони ви бачите корзинку з моїми порожніми пляшечками. З цієї сторони я вже виставила свій е, незмінний засіб, це марсельське мило Шантеклер, як тільки його не називають. Він в мене використовується від плям різного виду, жир, кров, трава, якщо це влітку було, якийсь будь-який інший бруд, от якісь застарілі, навіть стараюся плями ним виводити. От, подобається мені і майже в кожних порожніх пляшечках він в мене є. Далі покажу вам ще ось такий засіб. Це десь чоловік купував у Ватсонці, напевно, до Мол. Це, цей засіб мав дуже приємний аромат. Був такого, бачите, якось такого ніжно-зеленкавого кольору. От, я додавала, коли мила підлоги. Гарно у мене паркет в кімнаті, на кухні плитка. В принципі, гарно вимивав, мав делікатний такий аромат, швидко висихав, не було слизько. От, але я дуже рідко купую такі засоби. Ну, не знаю, чому він мені захотів <laughs> сам його купити. От, я зазвичай мию звичайним, там, додаю трошечки оцту для дезінфекції. От, ну, непоганий засіб, але так, що прям вау, я буду його сто відсотків повторяти, то ні. Далі покажу вам ось такий засіб. Це мені а, дали, скажімо так, санітайзер на основі алкоголю, спрей, мила ним туалет, одним словом, вимивала от кришку, там все це от гарненько дезінфікувала. Я дуже часто таке роблю, якщо не кожен день, то через день точно стараюся. От, але для цього спеціальні засоби також я не купую, я розводжу воду зі спиртом п'ятдесят на п'ятдесят і таким чином <laughs> дезінфікую. Ну, тут мала я такий засіб. Також незмінно в моєму використанні є ось такий засіб від FARMASI, лінійка Smart Life. Я знищу будь-які неприємні запахи, є в мене в використанні і також буду їх повторяти не обов'язково. Справді вони не блокують, а ці запахи нейтралізують. Дуже мені сильно він подобається, має дуже класний аромат. От, і мені він, я теж багато разів показувала вам його в порожніх пляшечках. Нарешті закінчився в мене такий дезодорант від бренду такого от Incognito. Ну, зараз не буду багато на ньому зупинятися, але мені цей аромат не дуже сподобався, тому Закінчився, і слава Богу. Далі покажу вам ось таку пінку для вмивання від Талія. Таку пінку для вмивання я брала у компанії Лівеста. От вона йде з перлинами, пептидним комплексом, мала делікатний аромат. Ви знаєте, гарно очищала. Я такі пінки люблю на ранкове примінення використовувати, подобається мені. Вона мені гарно очищала якийсь сальний бруд просто. От, тому, знаєте, я не, не очищаю з вечора такими пінками, тому що вони досить делікатні. Я більше з вечора люблю такі, знаєте, хардкор. <laughs> От. А на ранкове примінення, що просто змити там якесь жирне сало <laughs> з обличчя, якби це не звучало, то, звичайно, такі пінки, мені здається, делікатно, гарно це все з цим всім справляються. Так, далі покажу вам ось такий засіб. Це від бренду нашого українського Mermaid Watermelon, зволожуючий бальзам для губ. Це швидше використала моя донечка. Я вже вам в одному з відео говорила, що він, далі їй вона не змогла його вичавлювати, хоча ось тут ще він є. Можливо, мені вже самій незручно це робити. Можливо, я просто його розріжу і вже пензлем довикористаю. А от, і хочу сказати, що це досить непоганий засіб, гарно зволожував вуста, мав приємний аромат, справді кавуна, такого солоденького, хотілося губи облизувати і смакувати. Ну, от. І ще одну штучку вам класно покажу, це від Just Kawaii. Цей крем для рук приїжджав мені в подарунок, живильний, він приїжджав тоді в такому наборі. Там ще один такий засіб був, боже, який тут класний аромат. вісімдесят мілілітрів об'єм, знаю, цей бренд Just Kawaii продається в магазинах Єва. Якщо десь побачите цей засіб, просто заради аромату, якщо ви якийсь такий солоденький цитрусовий бум любите, грейпфрут, бачите, тут намальований, апельсинка. От, дуже класне таке і пакування, і сам крем по аромату просто бомбезний. Я також <laughs> покажу вам гарну ось таку баночку, обов'язково його тут розріжу, тому що я знаю, в будь-якому кремі, який завершується, по стінках ще можна таки, знаєте, щось та й нашкребти, і на декілька разів ще вистачить цього крему. Також вирішила вам показати ось такі серветки. Ці в мене ще не закінчились, в мене тут ще є декілька штучок, а ось це вже, можна сказати, порожня пляшечка. Значить, це в нас Giggles, напевно, так правильно. Baby Wipe я вже вам неодноразово показувала, вони мені дуже сильно подобаються, в них класно очищають. Тут написано навіть з вітамінами бе п'ять, Е, немає алкоголю, парабенів. Приємний аромат, все ним очищаю, навіть плями цими серветками класно виводяться, але такі, знаєте, якщо не поставили там від какао чи навіть якусь жирну плямку, можна цими серветками класно затерти. Ці серветки я брала в А Т Б. От, їх я можу вам сміло рекомендувати. Ось таке біле пакування, і часом на акціях вони є. Так, і Ось такі серветки, ну, в порівнянні недавно з'явилися в А Т Б, написано, що вони антибактеріальні, день і ніч, чи день у день, та, день у день, боже, я вже якийсь день і ніч. <laughs> Ну так, з роботи прийшла втомлена, то в мене вже і ніч. Значить, ось ці серветки, по-перше, вони в розмірі, не такі, як попередні я вам показувала, і, по-друге, вони дуже слабенько очищають. От, тому ці я не можу вам рекомендувати. Я взяла на пробу, тому що думала, що вони десь подібні до ось цих, але ні, вони, вони інші. І, ну, ці не можу я рекомендувати. Далі пішли, отак буду виймати. Розумний вибір брала в А Т Б крем-мило Фейхоа манго рідке для очищення шкіри. Воно іде такого приємного зеленкавого кольору, має приємний аромат, ну, мило як мило. Якщо на акції, то звичайно, що можна купувати, заливаю в дозатор і таким чином використовую. В принципі, і по аромату, і по дії мені подобається, гарно, гарно очищає. Так, так. Закінчився в мене ось такий засіб, це така одноразова масочка. Вставлю вам, якщо знайду картинку, як я виглядала, хоча мої дівчата в телеграм-каналі вже бачили цю масочку, я ділилася, вона була справді такого чорного кольору, писали мені дівчата, що я в ній як самурай виглядала. Можливо, гарно зволожує, ну такі патчі для очей знімають набряки і класно зволожують шкіру навколо очей. От, не знаю, чи вона ще продається, вона приїжджала мені в подаруночок. А тепер хочу вам вас запитати. Згадала я тут про телеграм-канал і зазвичай чую інших дівчат, які запрошують у свої якісь інші соцмережі, такі як Інстаграм, так і Телеграм. От, але сьогодні була на роботі і сказали нам, що офіційно ми вже не маємо права мати якісь створені групи в телеграм-каналі, це вже заборонено на офіційному рівні. Навіть можуть нас перевіряти, чи, наприклад, ми там зі студентами не маємо якихось груп в телеграмі, чи, пере, ну, чи там переписуємося. І навіть наша робоча група в телеграм-каналі також все сказала, що там більше начальство не буде нам нічого скидати, посилати. Тобто офіційно в нас на роботі телеграм якби заборонений. І ще одна така річ, що, тобто я так зрозуміла, що цей телеграм, телеграм вже не буде у нас в Україні захищений. Тобто, якщо ви маєте якісь пересилали документи у файлах та в телеграм-каналі, тому що казали, що там краща якість, і пересилаєте файловими документами якісь фотографії чи самі документи, от, то попередили, що краще б такі речі повидаляти і телеграмом більше не користуватись. От, напишіть, як ви взагалі ставитесь до цього і Я думаю, що кожен з вас мав групу в телеграм-каналі. Я навіть, от коли повітряна тривога, я сижу тільки в телеграм-каналі, тому що там є вже перевірені канали. Хоча десь місяць, напевно, тому один телеграм-канал, який, якому я справді довіряю, тому що знаю особисто хлопця і дівчину <laughs> з цього каналу, от, то вони також створили групу у Вайбері, якби таку резервну. От така, знаєте, інформація. Ну, знаєте, маємо, що маємо, у нас в країні війна і, можливо, це є одним з правильних рішень. Хоча вже, знаєте, вже не знати інколи, що навіть і думати. Добре, давайте далі покажу вам, що в мене закінчилось. Продовжимо моїми порожніми пляшечками. Закінчився в мене ось такий гель для душу від Mermaid. Я тоді в Аврорі купувала, власне, набори, тоді йшов ось цей бальзамчик і цей гель для душу в об'ємі сто мілілітрів. Класні ці набори, мені не дуже сподобалися, і гель для душу також мені сподобався. Приємний мав аромат кавуна, користувалася задоволенням і я, і донечка. От, такого червоненького кольору в мене ще є один такий в запасі. Буду з задоволенням користуватися, але хочеться вже його відкрити десь там, наприклад, весною або влітку. Так, давайте по ароматах ще пройдемося. Закінчився в мене ось такий боді міст для тіла. Це компанія Farmasi, L'amour, ще в старому пакуванні. Ще в мене є один такий, я брала тоді на акціях, він приїхав мені тоді без, ну, коротше, якась там була акція, досить бюджетно. Так що в мене ще є такий один у запасах, також це більш такий літній варіант. Тут таке приємне яблучко з квітами. От, Mabussin in Red нагадує мені аромат саме приємний, але такий теж більш такий на літо. Сюди входить спирт, це більш така спиртова композиція. Саме таких ви вже не побачите в продажі, тому що там оновили дизайн. Ну, у мене ще в такому старенькому дизайні, але мені цей дизайн подобається. В новому я не тестувала, не пробувала, не знаю, чи змінились там аромати, чи такі ж залишились, тому не знаю. Так, закінчились в мене тут і ароматики. Давайте ми про аромати в кінці поговоримо. Тут більше в мене ще й догляду. Від Holy Skin закінчився ось такий балансуючий рисовий тонер з центелою та гіалуроновою кислотою пі ейч п'ять і п'ять. Хочу вам сказати, що цей тонер дуже класний. Він такий був молочного кольору. От, навіть тут написано, що це тонер для підтримки мікробіому шкіри з екстрактом центели азійської та рисом. От, дуже гарно, справді, зволожував. Мені навіть здавалося, що він мав такий якийсь матуючий ефект, тобто, коли його наносила, я наносила руками, так на руку собі витискувала і наносила. Дуже швидко поглинався, не залишав ніякої липкості, і шкіра ставала такою, знаєте, якби матовою. От, і не було там ніякого ні блиску, ні нічого. І цього пробничка тут об'єм десять мілілітрів, мені вистачило трошечки більше, ніж на тиждень. Я ним користувалася і зранку, і ввечері. Я приємно шокована, його потрібно було небагато. Він дуже добре розносився по шкірі обличчя, так що це, напевно, претендент. Я вже вам говорила, що хочу таки перейти на доглядову косметику українського бренду. І саме бренд Holy Skin, якщо я не куплю адвент-календар від містера Скрабера, це претендент на те, щоб тестувати далі їхню продукцію. От, але, звичайно, хочеться все тестувати, все-все-все, і не тільки, і не тільки українські бренди, та, а якісь і новиночки. Так що я не знаю, лице одне, а багато всього хочеться. Так, далі, дивіться, це в мене всім відомий вже корейський бренд Beauty of Joseon, їхній відомий ес пе еф крем, так, це отак, напевно, мало бути. ес пе еф п'ятдесят, ось так він називається, хто не знає. От, мені він сподобався, мав приємну текстуру, використовувала я ще його, напевно, з, з весни, десь на початку весни я почала його використовувати, користувалася ціле літо і от тепер тільки закінчила. Приємна така текстура, нежирний, не липкий, гарно розносився, слугував навіть як базою під макіяж. Всі хвалять цей крем, і я в тому числі, тому що справді він має якісь також пробіотики. От, в склад я сильно не, не вникаю, але він мені підійшов, це Корея, п'ятдесят мілілітрів об'єм. От, знаю, що зараз часто буває він на Єві, навіть в десяти мілілітрах, то можете собі взяти, попробувати там щось за сто з чимось гривень на акціях. Якщо побачите, то візьміть собі хоча б якусь мініатюрку, спробуйте. Якщо шукаєте класний крем з ес пе еф, ось цей, ну теж, в принципі, можу вам його рекомендувати. Так, далі. У мене трошки так тут, знаєте, масочок, я так піднатиснула на масочки, релакснула, так, божечко, не можу відкрити оце. Е, значить, це в нас є Under двадцять. Всім відома, я так думаю, сова, ось ця рожева, <laughs> класна, яка стояла в мене в ванній кімнаті. Я тут аж розрізала, тому що мені ця маска, ви знаєте, як маска сподобалася. Тут вона мала якихось, я не знаю, скільки варіантів нанесення, три чи що, очищаюча паста рожева глина. От, об'єм великий, сто п'ятдесят мілілітрів, використовувала я її дуже довго. Але от саме як маска, мені вона сподобалася. Справді, якось трошечки так навіть висвітлювала обличчя. От, коли наносила її, десь через хвилину відчувала таке легке якесь пощипування, тобто я відчувала, що вона працює, але якихось там дискомфорту, наприклад, чи почервоніння після неї я не відчувала. Моя шкіра ніби як її поглинала, тому що там через хвилин Десь на хвилин десять я наносила цю маску, і вже через п'ять хвилин я бачила, що там, де місцями я нанесла, наприклад, ну, старалась рівномірно наносити, і місцями вона якби зникала, ця маска на моєму обличчі, тобто шкіра якби моя її поглинала. Можливо, <laughs> живилася цією масочкою чи що. От місцями вона як нанесла, так і була, а місцями вона ніби так поглиналася. От класна, приємний мала аромат. Зазвичай я з вечора її робила або на вихідних, от коли мала, звичайно, час та, на маску. От. Повторювати не знаю, чи буду, лише через об'єм. А так, якби вона продавалася якихось там в об'ємі сто мілілітрів, то я б її точно повторила. Маю ще багато масок в запасі, треба їх виймати і користуватися. І через деякі маски я своїх, знаєте, запасів не виймаю, тому що, ну, бо я, знаєте, такого вийму, потім я не буду тим користуватися, лежить, терміни проходять. А так, я знаю, що я цю закінчила, я собі можу вийняти, наприклад, наступну. Так само, дивіться, <laughs> масочка закінчилась в мене в Італії. А, так само, це вона йде з авокадо. Я, що я хотіла сказати, що от дивіться, це була глиняна масочка, вона дуже швидко мені застигала. Я вже там, щоб її довикористати, наливала туди і свої олійки такі косметичні, косметичні, от, щоб якось її трошечки розбавити. Вона мала досить таке, навіть відкрила баночку, відчутний аромат. Вона працювала на звуження порів і давала гарне зволоження. Тобто теж вона була класна. Єдине, що от тоніки, якщо я хотіла так її довше потримати, побризкала зверху тоніком, щоб вона не засихала, от таким спреєм для обличчя. І таким чином там до хвилин п'ятнадцять я її тримала на обличчі. Класна баночка, таке пакування, знаєте, от, використала. Ну, також тут об'єм, в принципі, тут об'єм також он, сто мілілітрів маски, але десь, ну, така баночка велика і таке враження, що тут її цілих двісті, а не, а не сто. От, але сама маска класна. Не знаю, чи вони зараз продаються в Лівесті, чи не продаються, треба буде подивитися їхні каталоги, що там, що там в них є. Так, далі використала ще отакий пробничок, мені дарувала коліжанка. Це така теж була паста, як мікропілінг для обличчя, кремовий. Я також наносила на обличчя, залишала десь там на хвилинку-дві. От, і потім такими масуючими рухами шліфувала свою шкіру обличчя і пізніше змивала. Класна, мала приємний аромат. Цього пробничка мені вистачило десь на три-чотири рази. От, що ще сказати, про, про це навіть не знаю. У мене вже це не перший такий пробничок, тому з задоволенням я його покористувалася. Так, далі.
Стоп засмічення, гаряча вода. Використовую у ванній кімнаті, у самій ванні прочищаю трубу. Мені цей засіб подобається. Я вже вам один раз про нього розповідала. От ще один я використала. А далі покажу вам ось такий антицелюлітний скраб Грейпфрут плюс папайя від бренду українського Top Beauty. Я би цей скраб повторила ще і не один раз. Він мені дуже сильно сподобався. Він був тут з меленою зерновою кавою, плюс сіль. Аромат тут просто бомбезний. Ось цей грейпфрут плюс папайя, який, наскільки він був класний, такий цитрусовий, заряджаючий. І ти себе скрабуєш. Тут такі жорсткі були ті, та така сіль, яка, власне, скрабує. Ефект після якийсь такий тонус і в ногах. <laughs> Ну, коротше, мені цей скраб дуже сильно сподобався. Це Вікуся мені дарувала, не пам'ятаю тільки, під Новий рік. Так, під Новий рік дарувала. От, так що треба буде їй написати, спитати, чи вона має ще ті скраби, і собі замовити в неї, бо це п'ять з п'яти. Так, далі. Використала я ось такий ще гель для душу, це Love Nature від Farmasi, лімітована колекція з кокосом та динею. Дуже класний аромат. Всі від нього балділи, і ми з донечкою <laughs> дуже сильно балділи. двісті п'ятдесят мілілітрів об'єм, шикарний аромат. Він був економічний у використанні, його не потрібно було дуже багато давати, тому що він дуже класно пінився, очищав і мега класний засіб. Це також був подаруночок. От, використала з задоволенням. Так, далі, що в мене тут ще є, а залишилось у мене вже і не так багато. Покажу вам ще ось такий засіб. Це в нас кондиціонер для білизни Кьонен з мікрокапсулами, один літр. Здається, я побачила акцію у Єві, чи може в Аврорі, от не пам'ятаю де, і прихопила. Напевно, через колір. <laughs> Але я, коли відкрила цей, я тестувала аромат. Угу, так, я його тестувала, мені аромат дуже сильно сподобався, і я, він якийсь квітковий, ніжний, делікатний, якийсь такий, знаєте, з квітами рожевими, орхідеї, плюс трошечки солодкуватий. Я думаю, ой, як би так хотіла, щоб мої, мій одяг так десь, аромат такий залишався на одязі. Але при контакті з водою, коли я прала одяг, додавала цей кондиціонер, цей аромат ледь-ледь-ледь відчувався. Якщо у вас є якісь, знаєте, алергіки, і ви не любите аромату на одязі, то цей кондиціонер вам підійде. Якщо ж ви любите дуже такий аромат, прям щоб залишався на одязі довго, тоді цей кондиціонер вам не підійде. От, <laughs> знаєте, це і плюс, і мінус. Спробувала, але свою функцію, знаєте, того, щоб він пом'якшував тканину, цей кондиціонер виконував. От, на сорок разів прання, ні, я, <laughs> я хотіла відчувати цей аромат, я трошки більше лила в пральну машину, ніж потрібно, тому на сорок разів мені його точно не вистачило. От, так, тепер давайте по ароматах. Ну, як ви вже зрозуміли, я закінчила ручечку від Avon аромат Tomorrow. Ви знаєте, що я його дуже сильно люблю. Я ним і влітку користувалася, і от осінню. Дуже класний, фруктово-квітково, солодкуватий, огортаючий. От я себе з ним почуваю комфортно, зручно. Я офлаконила, в мене є п'ятдесят мілілітрів об'єм, <laughs> і я тому рада. Дуже мені цей аромат прям подобається. Знаєте, я колись сказала, що я жалію, що я не познайомилася з ним швидше, але я зрозуміла, що жаліти не потрібно, а потрібно все тестувати, все пробувати, замовляти якісь пробнички. От, бо як знати тоді, чи сподобається тобі цей аромат, чи не сподобається, чи підійде тобі ця косметика, чи не підійде. Ой, дуже смачний, просто вау. Ви знаєте, що я збираю порожні пляшечки декоративної косметики та парфумерії за рік. І в мене тут вже, бачите, є окремий пакетик, тут таки багатенько вже всього назбиралося. І ми з вами десь, напевно, після Різдва, після двадцять п'ятого числа грудня подивимося, скільки всього декоративної косметики та парфумерії я використала за рік. А, так, далі. Давайте далі продовжу ось такими пробничками. Замовляла їх я дуже давно, більше року тому, в Олі. На жаль, Оля свій канал не веде, що Оля тепер в інстаграмі продає свої на розпив аромати. Не свої, а просто на розпив. От, це перший аромат, який я довикористала. Це від Attar Collection, Collection The Queen of Sheba. Це, знаєте, аромат. У мене є огляд на каналі цих ароматів, цього боксу, мої перші враження від цих ароматів. І, здається, я навіть знімала тоді відео, коли я вже їх розносила. От, я не можу його описати якось, знаєте, розділити його на ноти. А це якось так він складено гармонійно все. Я відчуваю тут якісь і квітковість, я відчуваю тут якусь і, якісь і фрукти, але це все якась така, знаєте, композиція суцільна. От, якось так дорого він пахне, теж я себе в ньому почувала досить так, знаєте, вільно <laughs> і класно. От, сподобався мені цей аромат. Думаю, він не на кожен день, він такий, знаєте, на... Якщо у вас є якийсь особливий день, наприклад, ви йдете на роботу і ви знаєте, що ви там маєте з кимось зустрітися, або ви йдете на роботу, ви знаєте, що ви там маєте щось комусь розказати, або прочитати лекцію, та, наприклад, я сужу так по собі. От, або м- якась незапланована у вас ем, зустріч має бути, і я тепер почала носити навіть аромати з собою на роботу, от, то е, один пшик цього аромату, і ви якось, знаєте, почуваєтесь е, комфортно і якось так вільно. Не знаю, мені аромати зараз додають якоїсь такої, знаєте, бадьорості і вільності, можна так сказати. І ще один аромат, це від Gritti, називається він Дюшеса. О, цей аромат я, напевно, так само, як від Attar Collection, не дуже зрозуміла, хоча мені цей менше подобається, а от Дюшеса мені подобається. Це щось теж квітково-фруктове і зі своїм таким, знаєте, характером. От. Він досить такий теж специфічний, і він мені більше, звичайно, подобається, ніж попередній від Collection. От. І це теж такий аромат не на щодень, а під настрій. І такий, знаєте, він буде виділятися з маси. Дуже цікаві ці аромати. От, тішуся, що я такий тоді бокс замовила, собі зробила такий подаруночок. Кажу, це десь два роки тому, до Дня закоханих. От, це, напевно, було ще навіть до повномасштабного вторгнення. Так, напевно, так було. І ще один аромат я <laughs> закінчила. Це від Олександр Джей, Зефір, Уд, Уд Ваніль. Це також аромат, я вже розповідала про нього, він фруктово-солодко-ванільний, він на прохолодну пору року, я його так і використала. Не знаю, чи я би змогла його носити влітку. Я не залишила собі <laughs> навіть ні краплинки, щоб це спробувати. Ці, цей аромат, як і декілька інших, приїжджали мені від пані Оксани, за що їй велике дякую. Мені цей аромат настільки сподобався, ви побачите, що я його просто, просто тут випшикала <laughs> до дна. В прохолодну пору погоду, в вологу погоду. Він такий огортаючий, ніби заспокоюючий. Я вже це неодноразово говорила, що я з ним себе почувала, знаєте, так спокійно, ніби я загорнута в теплу якусь ковдру, ніби як в перині, <laughs> знаєте, і захищена, в безпеці, мені тепло. І, і от так, такі, такі в мене асоціації з цим ароматом. Я вже казала, що я буду, можливо, під Новий рік, можливо, трошки швидше, можливо, десь у січні, подивлюся по ситуації, як в мене буде з фінансами, тому що невідомо, нас хочуть ніби відправити на простій на роботі, поки в студентів канікули, от як в мене буде з фінансами. От, а можливо, в мене ще й будуть якісь <laughs> додаткові замовлення, то, знаєте, то буде <laughs> можливість собі швидше це придбати. От, то замовлю собі ще один відливантик у пані Оксани. Дуже мені сподобався цей аромат, прям просто вау, і хочеться мені <laughs> повний флакон. Хоча, знаєте, це теж аромат, ну, не, не знати, чи його носити влітку можна буде, тому що він такий досить солодкий і е, такий, знаєте, огортаючий. Все ж таки влітку хочеться більш таких свіжачків. Ну, це, власне, на холодну пору року, як на мою думку, і на мій смак, і то швидше так. Отже, з декоративної косметики в мене щось поки нічого не закінчилось, але є такі гарні результати по догляду і по парфумерії. Я тішуся. Все, мої дорогенькі, дякую вам за перегляд. Будьте мені в безпеці, бережіть себе, своїх рідних, а ми з вами побачимось вже зовсім скоро в моїх наступних відео. Все, всім па-па!